Людям доброго ранку. Але в Україні він не добрий. Ми до цього готові. Ми чекаємо на Новий рік оці всі дні, що нас будуть бомбити. Ви подивіться, що в Одеса, Харків, Київ, всі областя потрапляють під обстріл. Раша просто гніт, вона просто горить їй кругом. Але ми, українці, ви думаєте, що ми бажаємо швиденько все зробити, тому що ми знаємо, що не буде відключення світла. Вони будуть бити нас, і Новий рік вони хочуть нам зробити таке, щоб ми запам'ятали на все його життя. Тому що ми прибираємо, ми чистимо, ми миємо все, ми праємо бистренько вже одне, дивіться, повісила вже, он висить білизна, інше зараз машинка бистро стирає, дуже швидко, вибачте, поки що так у нас, <laughs> знаєте, суржикова розмова, але нічого. Ці доріжки висохли, зараз підлогу мию, зараз все кругом, мама там наводить порядок на кухні з тим кабаком, все трусимо, все вимиваємо. Цю квітку я переставила сюди, тому що там їй дуже тісно на вікні. Орхідеї вже це останні, що цвітуть, я їх ставлю в воду. Пил, підвіконня, кругом все миємо, все драємо, тому що ми хочемо, щоб Новий рік у нас був в чистоті і в порядку. Нехай без світла, ми все встигнемо. Але, даве страшне Раша, мабуть, хоче, щоб ми нічого не купували. Так у нас все є. У нас в холодильниках все є. Ми приготуємо, як кажуть, із палички. Нічого страшного. Саме головне, щоб вас позбутися. Що вони роблять? Що вони роблять? Саша навіть приїхав з роботи, тому що всіх відпустили, тому що тривога дуже затяжна і так, всі знають, що 3 хвилі буде. Навіщо? Щоб на підприємстві люди, ну, така загроза велика. Всіх відпустили додому, так що все нормально. Все то теж там займається своїми справами чоловічими. І кожен швиденько, швиденько вже захекалися, але нічого, ми все встигнемо. Так, я думаю, що ви точно такі, точно такі, тому що Раші кінець підходить, підходить їхня оця влада, це вже, знаєте, агонія, агонія, до якої ми готові. Ми не боїмося мороза, ми не боїмося сидіти без світла. Ми боїмося одного, щоб вони у нас тут залишилися. Геть, геть москалів, ще раз кажу, геть, геть оцих москалів, вони нам не потрібні на нашій землі. І пишіть, жалійтеся, на мене різні відео робіть. Я ненавиджу тих людей, які підтримують війну. Я ненавиджу тих людей, які забрали спокій нашої України. Отак. Я вже постирала, я видела в интернете такой лайфхак, вот хочу попробовать. Такие влажные салфетки. И я сюда насыпала, туда вот вставила, чтобы не лилось, лимонной кислоты. Кину дві такі серветки і подивимося, що воно буде.
А ну, відкрило? О, відкрило. Дивіться, у мене машинка пуста, туди кидаю. І кажуть, на кипячіння, ну, я боюсь, що світло вимкнуть і все. Просто-напросто закрито. А що це не вмикається? О, щось не вмикається, гля. Оце на тобі. Ну, зараз подивлюсь. Трішки більше потрібно нажати. І зараз я таку на 30 хвилин поставлю прання і подивимося. Кажуть, що ті серветки будуть чорні, неначе, ну, на вулиці підлогу витирали. Все. Зараз хай прокрути машинку. Просто лимонну кислоту я додала отуди, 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 отуди. І оце весь час я мию, і воно в мене сухе, тому що якщо вологе, ну, бачите, просто я зараз вставляю, щоб сюди не текла вода. Все, покажу вам, що буде. Ну що, йти знімати ту білизну, вішати цю. Так, ладно, все. Мені подобається, що на вулиці, знаєте, так пахне, такий трішки морозець, таке сонечко. Ну просто дивіться, яка красота. Ой, вибачте, будь ласка. Вийдемо, вийдемо з вами. Що? Уже запілікала машинка. Идемте глянем, що у нас тут. Так. Видите, таке осталось. Це я вымою сейчас. Открываем. Как вы думаете, черное чи белое будет? Так. Одна, а где вторая? А и вот вторая. Две. Смотрите, ребят. Или этот лайфхак брешет. Смотри. Или у нас машинка просто чистая. Смотри, какие положила, такие и достала. Просто снег. Никакой грязи нету. И еще я видела, вы мне напишите, вот эта вот штучка, вот такая пластмассовая, видите? Сейчас я свет включу, сейчас, секунду. Так, не бійтеся. Оця така пластмасова штука. Я бачила в інтернеті, одна жіночка відкрутила, і там такої грязі було, що це просто жах. Напишіть мені, правда це чи неправда. У нас уже машинка давно. А, там вона, там не одна, дивіться, там раз, два. Там три штуки таких, подивіться. Три. Так що, не знаю, чистенька ця серветочка, так що це до нашої <laughs> машинки не стосується, але промила. Хай буде чистенька. І не забувайте, не забувайте відкривати отут і теж зливати воду, тому що там залишаються трішки води і там буде ржавіти. Все. Головне, оцей контейнер виймайте, щоб він так у вас просихав. І тоді машинка у вас буде служити дуже довго і буде прати замість вас.
Так, добре, зараз піду зніму ту. Санька щось там. Диви, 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 диви. Новини. Тому що приїхав, каже, юлки-палки, те й те. І телефон розрядився, поставив на зарядку і дивиться, дивиться новини, тому що сволота, просто сволота. Київ їм хочеться, та гімна їм на лопаті, а не Києва. Не бачите їм Києва як доброго життя в Раші. Як вони то жили там, тільки центральні міста, все остальне там ховається хто де може. Знаєте, що я зараз ще зроблю? Тому що це розмови, це так відволікається від того стресу, який є. Зараз я теж бачила в інтернеті таку пораду, що стосується орхідей. Обов'язково зараз зроблю. <laughs> У мене новорічна. Ви бачите, яка в мене ялинка новорічна? І така. Не знаю, не хочеться зовсім ставити ялинки, може пару гілочок. Сьогодні була в Лариси, то вона поставила, каже, Даня приніс 3 такі гілочки, повісила гірляндочку туди і все. А в мене буде така ялинка. Чому б і ні, так? Немає настрою, немає настрою зовсім. Просто от слова совсем. Деякі мені пишуть: Алла, я сейчас вас не смотрю, потому что вы разговариваете на одном языке. Раньше вы разговаривали на двух. Я разговариваю на двух языках. Если вы ко мне обращаетесь на русском, я вам отвечаю на русском. Если ви до мене звертаються на українській мові, я відповідаю українською. Але зараз навіть вдома ми стараємося від суржика. Ми вдома ніколи не розмовляли чисто російською. Ми розмовляли на полтавському суржику. А зараз хочемо розмовляти більш чистою українською. Це моє власне бажання, так як я блогер і мене дивиться багато людей. І це не за Росії. Багато людей, які мешкають за кордоном і знають російську мову, тому що ми 50 років її вивчали, забуваючи свою. Тому так, така ситуація. Так, добре, все. Показую вам зараз лайфхак для орхідей. Я ще роблю. Чорненьке? Угу. Чорненьке – це вугілля активоване отаке. Зараз я його висипаю сюди і мені потрібно його подрібнити. Навіщо? А це секрет мені дала одна моя знайома, підписниця. Розім'яла за цією баночкою. Бачите? І зараз оцей порошечок, йдемте до квітів, це в орхідеях дуже-дуже швидко заводиться якась мошкара. І вона отут літає, літає в оцій корі. Тому мені дали пораду брати отак цього вугіллячка і отак трішки посипати. Посипаємо. І сказала ця жіночка, що ніякої мошкари не буде.
Ну, це одна пачка, зараз я ще візьму. Це не вредно, побільше посипайте. От так. І все буде гаразд. І ніякої мошкари у вас не буде. Саме від активованого вугілля.